Я би хотіла з вами, звичайно, говорити лише про радісні речі, тому що попереду Різдво і Святий вечір загалом сьогодні. Але в країні війна, і, власне, з війни хотіла би, не хотіла би, але мушу почати. Тому що ворог активно наступає на Донбасі, і щодня новини про втрати і про захоплені території. І часом здається, часто здається про те, що Бога не те, що немає, але що він нас не чує, заплющив очі і десь не з нами, покинув нас. Як серед цього всього знайти Бога, не зневіритися, не забути? Як собі дати з цим раду?
Ви вжили такого дуже цікавого терміну «зневіра». Він дуже часто тепер лунає у розмовах людей і через засоби масової інформації, але він безпосередньо пов'язаний з вірою. І віра, мабуть, то є найбільший дар Божий, який ми тільки маємо. Ми мали колись зустріч таку монахів з представниками комісії до справ охорони здоров'я Української греко-католицької церкви. І там один доповідач, священник, сказав таку одну деталь, на яку, може, ми не звертаємо увагу. Коли дитина приходить на цей світ, народжується, вона не народжується з усмішкою, вона плаче. Тобто, як би це не виглядало парадоксально чи дуже жорстоко, але дитина в утробі матері також відчуває, також розуміє, ми вже тепер говоримо про пренатальну психологію, але чомусь, приходячи на цей світ, який ми називаємо прекрасним, людина плаче. Чому? Тому що такі є реалії життя, що вона приходить на світ, який є сотворений Богом, але який зранений гріхом. А гріх приносить зло. А зі злом приходить смерть. І, відповідно, людина повинна пройти оцю долину сліз. Так само називали отці церкви наше життя. І, відповідно, коли мова йде про війни, війни ніколи не є творінням Божим. Їх не можна оправдовувати. Не можна абсолютно ніколи казати, що війна може бути сам справедливою, несправедливою. Кожна війна – це є несправедлива, бо вона вдаряє в самого Бога, адже нищиться діло рук Божих, яким є людина. Більше того, нищить людина людину.
Це є найгірший винахід, який віднайшла людина. Але людина на цьому світі, в цій долині сліз, вона не є без своєї волі, бо вона може творити добро, велике добро. І ми бачимо, це добро реалізується найперше де? В сім'ї. Народжуються діти, батьки люблять одне одного, виховують. Людина будує великі твори архітектури, творить великі шедеври мистецтва. Людина виконує унікальні пісні, шедеври, від яких зачаровується народ і де, здається, зупиняється час. Так? Але одночасно людина є тією, яка може це все, що я перечислив, в один момент зруйнувати. І тут є питання не Бога, а людської волі. Бо людина має вільний вибір. Людська воля, тобто вільний вибір людини, Бог дав людині ще у раю. І людина навіть попри те, що стала смертною, вона зберегла свобідну волю. Бо якщо б вона її не зберегла, то не було б тоді відповідальності за вчинки, які творить людина. А людина ж відчуває, що то є добро, а то є зло. Хіба помутніне сумління має? Тоді, відповідно, ми кажемо, що людина не розрізняє добра від зла. А Бог є завжди з людиною. Завжди. Бо якби Бог не був з людиною, то людство давно-давним би себе знищило і ніколи б не жило. Знищувало би себе не один єдиний раз. І ці питання про те, де є Бог, вони з однієї сторони є дуже зрозумілими, бо навіть Син Божий, Ісус Христос, помираючи на хресті, в тому терпінні, болю, викрикує такі слова, які походять з 22-го псалма. «Боже мій, Боже мій, чому ти мене покинув?» Ми сьогодні говоримо то «Боже мій, Боже мій», а там вжиті слова такі дуже «Отче мій», тобто «татусю, чому ти мене покинув?» Дослівно, там звучать такі слова. Але це не були слова зневіри. Це були слова болю. І сьогодні такими словами до Бога лине молитва цілого нашого народу. І властиво, що Бог любить людину, бо прийшов задля людини на цю землю, якраз стався людиною. Іван Золотоустий каже, що Бог стався людиною для того, щоб людина осягнула небо. Тобто Бог зійшов з небес, щоб людину піднести до небес. І як людина поступає з Богом, вона також його не впізнає.
А все закінчується немов би крапкою розп'яттям. Однак Бог показує свою силу, що Він смертю смерть переміг. Тому, з однієї сторони, ці питання є природніми, бо вони виникають з людського терпіння і болю. Але на цих питаннях не можна зупинятися. Чому? Тому що людське життя триває і Бог провадить людину. І я не маю сумніву. Давайте ми от собі спробуємо проаналізувати ці 3 роки війни повномасштабної. От скажімо собі, чи ми могли уявити, що Україна встоїться в перші дні війни? Я розумію, що після війни буде кожен розглядати себе великим героєм, що він до того спричинився чи інший. Але це був такий здвиг народу, такий Божий подух, що я думаю, що до сих пір багато навіть аналітиків не може зрозуміти, як то ми вистояли, більше того, ще й виграємо. І, здається, ситуація на даний час ще більше загострюється. І, як на мене, це для того, щоб Бог показав свою силу. Бо, як на мене, людина здатна тільки війни розпочинати. Але завершити війну тільки може один Господь Бог. В тому я ся не сумніваю. І для того, щоб хтось собі потім не присвоював заслугу закінчення війни, то Бог доводить до того, що, здається, ось-ось ми маємо згинути, а ми не тільки виживемо, а ще й будемо далі будувати майбутнє. Я в одному не сумніваюся, це підстава для цього є і у пророків старозавітніх, що Росія мусить розпастися і вона розпадеться. Це не є мій політичний прогноз, бо я не є політик. Я виходжу з точки зору віри. Це є імперія зла. Так її свого часу називав святий Іван Павло II. І то не тільки тепер, але століттями. Патріарх Йосип говорив про неї у своєму заповіті, зокрема, що вона принесла спадок людству у вигляді гори трупів і море крові. І вона повинна розпастися. Її кінець підходить. Нам просто треба витривати у вірі, бо ми маємо справу не тільки, зауважте, з імперією зла, яка воює атомною зброєю чи нам погрожує, але ця імперія зла руйнує нашу віру, нашу мораль, любов тощо. І, властиво, чим ми можемо перемогти? Це саме вірою, це саме любов'ю і надією. А це є чесноти, які Бог дає, про які ми повинні Бога просити. І сьогодні оце Різдво є таким, яким ми найбільш повинні занести до Бога наші молитви, Щоб Він нас провадив і не дав нам опустити рук, а дав нам проблиск надії. А Бог ті знаки посилає. Я колись пригадую, коли тільки ще були радянські часи, але вже були просвідки свободи, і ми з хлопцями ходили колядувати. І ми колядували такі коляди деколи, які почули від старих людей про сумний святий вечір. І там говорилося в 42-м, 47-м, ну, різних роках. Але мова йшла про Другу світову війну. І ми тоді колядували, можливо, найбільше для старших людей, бо коли ми ці колядки колядували, то було видно на обличчі старших людей сльози. Для нас нічого це не означало, бо ми були виховані в атмосфері, коли гратися у війну було з улюбленим заняттям. Але ми не розуміли значення тієї війни. Я не думав ніколи, що я доживу до тих часів, що коли слова цієї колядки стануть знову актуальними. Тільки інший вже контекст. Це вже є народ, якого не засилають на Сибір, але який стоїть за свою свободу, свою волю, незалежність. Тобто ми вже маємо справу з народом, який здатен не тільки себе захистити, але будувати власну незалежність і відстоювати вже, по суті, справедливість на цілому континенті. Бо це не є тільки, як ми бачимо, війна між Україною і Росією. Це є війна між добром і злом.